Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Сова, і це відео, типу, як на Новий рік, має бути воно у форматі того, як у нас було на сто підписників, у нас вже майже триста підписників. Взагалі, тобто задуматися, що настільки швидко канал росте, і я, ну, я в шоці. Аби ви розуміли, зараз навіть гляну, коли я робив пост в Telegram-каналі про те, що у нас сто підписників. сто підписників, пост був шістнадцятого грудня. Сьогодні тридцяте, і не вистачає, по-моєму, тридцять підписників до цього, до чотирьохсот. Тобто дуже швидко ростемо. В першу чергу це завдяки відео про Усика. А якщо що, тут не буде ніяких таких штук, типу як було минулий раз, то питання, які заготовлені а, від вас, тому що це все ж таки більш таке розмовне відео.
Привіт, друзі! Коротше, невеличкий додаток від сови монтажника. Тут зараз має йти геймплей наших ігор. Але дивіться, яка ситуація. Фактично, не Samurai Honor, не Boxstorm не проходили до кінця свої етапи тестування, і зараз всі версії є тестовими і недоробленими, тобто багів досить багато. Я не знаю, чому мій мозок вирішив те, що гарно йде додавати саме такі футажі, але хочеться продемонструвати все ж таки те, що в нас робляться проекти, і як вони виглядають для тих, кому цікаво. Тож, якщо бачите якісь баги, майте на увазі, що ми знаємо про них і ми їх виправляємо. На релізі таких проблем не буде. Все, пам'ятка завершена. Я пішов далі монтувати це відео, тому що до нового року залишилось п'ять годин.
Ви могли помітити те, що у нас зараз почалась така штука, ну, була така штука, те, що у нас кожен день виходило відео, зараз чомусь в ближайші дні воно не проходило. Так, чому немає цих відео? Причина дуже проста. По-перше, як казалось вже на одному відео, я захворів, і мені не дуже зручно озвучувати, коли в мене болить горло. По-друге, в мене є дуже, скажімо так, тяжкі сімейні обставини. Я це детальніше описував в Telegram-каналі, тож, якщо кому цікаво, можете зайти почитати. Але таке це, як кажуть, більш особиста тема, тому я пишу її саме в Telegram-каналі, тому що Telegram для мене більш особисте місце, де я спілкуюся і ділюсь проектами своїми. А, до речі, зараз на фоні мене має бути геймплей гри. Це якраз таки одна з ігор, яку робить моя команда. По ідеї, зараз має бути Samurai Honor. Сподіваюся, що це Samurai Honor, а не Boxstorm, тому що може бути Boxstorm, я не знаю себе, але я сподіваюся, що монтажна я додасть все ж таки саме Samurai Honor. Скажімо так, поки мене не було, поки не було відео цих декілька днів, морально було дуже важко через певні обставини. Я, щоб хоч якось себе відволікти, я зробив одну програмку, <laughs> яка робить передбачення типу на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і по ідеї, коли вийде це відео, вона вже має бути в плеймаркеті, і я її просто додам в опис, якщо кому цікаво. І все ж таки в мене є невеличкі заготовки по питанням, які мають бути відео, тож давайте все ж таки менше води, а то вже дві хвилини води. Е, плани на майбутнє каналу. Планів, які я справді, ну, що в мене заплановано на цей, як кажуть, рік, це, ну, я собі, я собі, щоб ви розуміли, ставив таку ціль, щоб до дві тисячі двадцять шостого було п'ять тисяч підписників, але з тією швидкістю, з якою ми ростемо, я відчуваю, що це буде раніше. Насправді, якщо подивитися, ми реально ми дуже швидко ростемо, дуже швидко пішли е, відоси в багатьох планах, і це дуже добре, це неймовірно добре. Тож, е, поки що, поки що залишається ціль на п'ять тисяч підписників.
Друзі, знову монтажна сова, прошу вибачення, можливо, що дістав З цими вставками. Але хотів сказати, якщо ми до кінця зими доб'ємо мені тисячу підписників, то я вирішив зробити невеличкий конкурс. Ось вам фото, це котик з нашої гри Бокшторм, але у вигляді іграшки. Так ось, якщо ми діб'ємо мені тисячу підписників до кінця зими, я розіграю між підписниками подібну іграшку, але з совою, якраз таки в такому ж форматі. У нас в Бокштормі є скін сови, тобто я розіграю ось таку ось вам іграшку. Але для цього треба добити тисячу підписників. Все, дякую за увагу, відео продовжується.
До кінця року, але хто знає. А зараз деякий час можуть не виходити відоси, знов-таки через те, що в мене є по моральному стану, по проблемам, які сімейні. Але дивіться, яка ситуація. Крім цього, та що крім того, що в мене деякий час немає, ми зараз покращуємо деякі аспекти каналу. Які саме аспекти каналу ми покращуємо? В першу чергу перероблюються знову, <laughs> знову наші шаблони у відео. Чому? Тому що в нас є така зараз проблемка, як мінімум, те, що якщо великий пост, ви можете помітити, що там просто маленький шрифт, і вам доводиться його читати, незручно, погодьтесь. Просто на відео це виглядає не дуже гарно. Тож ми, перше, перероблюємо шаблони наші під те, щоб це виглядало більш гарно, тобто більш правильно, коли великий текст розділяється на декілька слайдів. Крім того, робимо помітки для тих штук, як соцмережі, тобто коли, умовно, у нас з'являлося це «озвучив сова», має також з'являтися те, що у нас є певні соцмережі, на які ви можете підписатись. Е, ну, це такі маленькі виправлення. Також, також має бути помітка про те, що цей пост є відповіддю на минулий пост, тобто така мінімальна штука для краси. А, ну і також нові переходи, тому що переходи ми любимо, лю... переходи завжди гарненько у нас виглядають. Я гадаю, те, що вам сподобається, кажуть. Тепер давайте трошки не про канал, а просто про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скажу чесно, я націлений, щоб за цей рік ми досягли знов-таки тих самих п'яти тисяч підписників. Я хочу зробити так, щоб відео регулярно виходили до тієї степені, для мене це ось саме бажана степінь, це три відео на день. Я знаю, що це може прозвучати дуже дивно, дуже дико, робити по три відео на день в подібному плані, але для цього в мене є монтажер. Також я шукаю для себе який-небудь жіночий голос, який погодиться також озвучувати відео, тому що є така ситуація, що, давайте будемо чесними, бувають теми, коли більша частина постів – це жіночі голоси. І інколи мені доводиться трішечки викривлятися, там якісь моменти переозвучувати більше на чоловічий голос, аби була певна різниця в голосах. Тому що жіночі голоси в мене дуже слабкі, якщо чесно. Тож я це, звісно, покращую, але краще, якщо буде жіноча актриса, яка просто зможе озвучити жіночі пости. Крім того, це зменшить моє особисте нагруження в деяких планах і вийде робити більше якраз таки відео в плані кількості і при цьому зберігаючи той же самий об'єм. В планах, в планах в ідеалі, щоб все ж таки в нас роз... збільшити, давайте так, збільшити кількість голосів, які є на каналі, саме для того, аби відчуття було краще. Тому що моя ціль, знов таки, щоб ви могли, мовно кажучи, чому саме три відео на день? Щоб ви прокинулися, пішли там поснідали. Поки ви снідаєте, оба, відос вийшов, як прикольно, пішли, подивилися, кайфанули.
Не знаю, пішли, зазвичай я кажу теж на роботу, але давайте будемо чесними, багато глядачів все ж таки це діти, ну, діти, підлітки, і виходить така ситуація, те, що після мовної школи, після коледжу, також прийшов там, поки ще не встиг за уроки сісти, там також йдеш обідати, ой, нове відео. Зручно? Зручно. Для вас це перетворюється в щось типу звички, а для мене це зручно також, тому що я звикаю, що вони виходять в цей момент, і в нас завжди це стабільно, це завжди дуже класно для алгоритмів. Вибачте, що я не можу вимовити, знову-таки, дуже сильно плутається язик в останній час. І виходячи, яка ситуація, те, що я казав про матеріали, ми ще плануємо, зараз ми робимо шаблони під хорори. Тобто, якщо пам'ятаєте, знову таки, як кажуть, більш старі глядачі, те, що були хорори на каналі, і вони не забуті, вони будуть робитися. Просто зараз робляться темплейти з три дешними ефектами, з анімаціями, які мають дуже сильно покращити якість цих самих хорорів. Тобто звук у нас був більш-менш так нормальний, але відеоформат, він був занадто простим для мене. Я вважаю те, що воно має виділятися. Вам має запам'ятовуватися те, що є на екрані, навіть нехай це просто текст, але все одно він має виглядати гарно. Давайте будемо чесними, на даний момент навіть той темплейт, який у нас є для звичайних наших постів, він також зараз виділяється, він в Reddit стилі по-своєму, але при цьому ви його запам'ятовуєте, і це дуже добре. В цьому ціль, в цьому ціль е, нас, як кажуть, команда, яка зараз збирається з мене та монтажера, але все ж таки, в цьому ціль каналу, щоб ви могли виділити наш канал серед інших і, грубо кажучи, бачили, коли ви бачите просто наші прев'ю, щоб у вас одразу було: о, ось це зараз буде якісно. Тобто така ціль. Можливо, перші відоси у нас були справді, ну, далеко не такої якості. Але давайте всі будемо чесними, всі починають з чогось. Можливо, і зараз у нас є деякі недоліки, але ми їх покращимо, ми виправляємо все, аби контент був краще і краще. Ціль, ціль стати найкращим е, Reddit каналом е, цей, е, українським, але це, як знаєте, це така ціль, яка просто в небесах літає. Якщо бути серйозним, то я вважаю, що буде успіхом, якщо хто-небудь почне пародіювати. Давайте будемо чесними, зараз дуже багато Reddit контенту більше іде базисом, ну, в плані стилю і так далі, або на повністю американський формат, коли сидить, умовно кажучи, диктор, скажімо так, і коли сидить диктор перед камерою і просто зачитує пост, і там десь збоку вилазить текст. Або ж інший формат, це більше направлений на те, що було в, скажімо так, російському сегменті, тобто коли просто також текст і йде озвучка позаду. І зараз більше якраз таки популярного контенту, воно ближче до того, що було е, якраз таки в російському сегменті. Чому? Тому що люди більш до цього звикші. Ну і ось в нас, якби це не було неприємно признавати, але все ж таки формат ближче якраз таки до російського, те, що більш прийнято, скажімо так, яке більш розповсюджене. Е, чому так? Тому що зараз немає можливості зразу обрати камеру і так далі. Е, в майбутньому, можливо, буде формат ближче до американського, можливо, буде формат ближче до, не знаю, до якогось свого. Чесно кажучи, хочеться створити щось своє. Аби якраз таки, коли з'являється новий е, який-небудь Reddit канал, то він в першу чергу дивився не на російське, не на американське, а дивився на українське, та щось бачить, щось це прикольно і робить. Тож просто сподіваюся, що в нас вийде такого добитися, умовно кажучи, щоб який-небудь наш формат також почав в першу чергу заманювати е, новачків в цей сегмент, аби люди не боялися, кажуть. Причини пауз, які можуть бути, ну таке, я ж кажу, моральний стан, це покращення якості, тому що я хочу зробити максимально якісний контент. Тому зараз так, перша, першочергова наша ціль – це покращення якості і покращення е, цього, покращення ситуації, скажімо так. Так, тепер про мої особисті цілі. Давайте я буду з вами щирим, тому що так чи інакше, ну, без щирості на Ютубі часному дуже важко, особливо тому, що більша частина Ютубу – це зараз дуже комерціалізована платформа. І я не буду брехати, взагалі цей канал по-своєму намірений стати якимось комерційним проектом. Чому так? Чому так? Тому що, я вам скажу чесно, я роблю це зараз а, для душі. Але я розумію, що для того, аби я міг робити це для душі, я хочу, ну, ось, мені подобається озвучувати, але мені не подобається монтувати. Мені не подобається сидіти, перебирати сотні постів, мені подобається одразу озвучувати. Що мені в такому випадку робити? Правильно, я хочу, аби це було трошки більш автоматизовано. Тобто, щоб був монтажер, щоб була людина, яка мені шукає, щоб була людина, яка мені озвучить жіночі голоси, які в мене не виходять. І, можливо, який був би ще, ще якийсь голос чоловічий, який додасть більше різноманіття, аби, знаєте, щоб мені було приємно його дивитися. Я вам скажу чесно, я інколи сиджу, я просто, е, мені сумно, я можу продивитися який-небудь свій відос, просто тому що поки все прикольно. І я розумію той факт, що для цього, для цього потрібно гроші. І для монтажера, і для акторів озвучення інших, і для людини, яка буде підбирати пости, це все гроші. Тому так чи інакше є деяка комерціалізована, е, скажімо так, підложка, напевно, комерціалізована е, двохсенсовість каналу, тому що так, ціль зараз, щоб він приносив дохід, для того, аби він міг е, працювати автоматично, щоб я просто міг отримувати задоволення від каналу, не думаючи про те, що він е, якось сильно напрягає. Тобто, в ідеалі, в ідеалі, щоб канал повністю сам себе не те, що відбивав, а щоб він міг оплачувати монтажера, е, актора озвучення, людину, яка шукає пости, і виходить, що цей, е, щоб виходив хоча б який-небудь невеличкий дохід. Тобто, якщо це вийде так зробити, якщо вийде до такого, як кажуть, дійти розміру дохіду, це буде неймовірно, чесно. Тоді канал для мене буде просто прекрасним хобі, але це поки що мрія, це поки що моя особиста ціль, яка якщо вийде, то я буду дуже радий. Якщо вона вийде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, взагалі буде шикарно. Якщо вийде зробити це навіть раніше, там, не знаю, до кінця літа, то це означає, що до двох, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого ми будемо ще більше покращувати контент. І знаєте що, в мене є ще деяка ціль, про яку я взагалі ніде не розповідаю зазвичай, але я розповім її тут. Я хочу почати робити якісь шоу. В плані, я хочу, аби ну, заробити певну суму грошей і почати робити які-небудь шоу. Чому? Тому що мені, чесно кажучи, хочеться в чомусь такому побрати участь в чомусь такому, побути ведучим, щось таке зробити, таке, що подобається дивитися, таке, що ти чекаєш, там, умовно кажучи, кожен тиждень заради там одного цього випуску шоу. Щось таке хочеться зробити, яке буде приємне, яке буде подобатись багато кому, але це все дуже дорога тема, і я не впевнений, що в українському ютубі є така кількість грошей. В ідеалі, в ідеалі, я вам скажу чесно, це зібрати грошей, зробити якесь таке шоу і продати його якомусь телеканалу. Чому так? Тому що це тоді буде бюджет, це будуть рекламні контракти, і вже з цим можна робити якісь інші шоу. Але це в ідеалі в якомусь дуже далекому майбутньому, десь через роки три-чотири, тобто не зараз. Але в мене є така особиста ціль. Також давайте поговоримо. Мені певні люди казали, що я не дуже правильно роблю, тому що якщо я там ідейна людина, я не маю хайпувати на таких темах, як ось Усик був, те щось, три відоси по Усику вийшло. Скажу ось що. Я людина, яка не можу назвати високоідейною, але я людина, яка хоче, щоб ідеї, які все ж таки в мене є, щоб вони мали можливість на реалізацію. І для цього інколи треба використовувати таку штуку, як, наприклад, умовний хайп. Зараз хайпувала тема по цьому, по Усику. Я цією можливістю я скористався. Можливо, комусь це не сподобалось, але прошу мене зрозуміти, те, що мені треба це, аби робити мої цілі якісь більше. Тобто, якщо побачите в якийсь момент, я не знаю, те, що буде якась дуже грязна тема, дуже неприємна тема популярною, там, не знаю, якось скандал про Підіді який-небудь новий, який зазвичай ніхто, ну, якби всі обговорюють, і вам би не хотілося б, аби це вийшло на каналі. На жаль, скоріш за все, це вийде на каналі десь три-чотири відоси, тому що просто воно набере перегляди. А ці перегляди переведуть підписників. Банально, банально, друзі, е, звичайні перегляди на каналі до відосу з Усиком були чотириста-п'ятсот, це типу більш-менш окей. Перше відео з Усиком набрало двадцять, час, на даний момент, двадцять одну тисячу переглядів. двадцять одну тисячу переглядів. Це дуже багато для мого каналу. І при цьому, при цьому воно набрало сто сорок сім підписників за одне відео. Тож, вибачайте, звісно, але це дуже гарний результат, який просто так опускати, ну, не можна. Інколи доводиться робити такі речі. Тож, я сподіваюся, що ви просто свідомі люди і віднесете до цього з розумінням, як кажуть. Давайте поговоримо про те, що я хочу все ж таки покращувати команду. Чесно кажучи, знов таки, моя ціль – це який-небудь чоловічий голос, який може допомогти е- збільшити тембри, тому що в мене справді досить, ну, по моїй думці, я знаю, що для деяких може прозвучати дивно, але в мене досить малий об'єм голосів, і якось хочеться який-небудь ще інший тембр, який буде перебиватися з моїми голосами. Тобто, аби можна було робити цікавіші пости. Але це така тема, це більш, як кажуть, можливість, яку навряд чи я буду поки що реалізовувати. Але те, що реально треба, це людина, е, точніше, актриса яка-небудь озвучення, яка буде озвучувати жіночі голоси, аби було зручніше, аби було краще, аби було легше якраз таки сприймати відео. Погодьтесь, коли буде жіночий нормальний голос, який може міняти також голоси, як я, це буде куди зручніше, коли краще слухати, коли є нормальний жіночий голос. Двоголоса озвучка завжди краще, ніж одноголоса. Так чи інакше. Тож, сподіваюся, що вийде знайти таку людину. А я не, не сподіваюся, що це знайдеться за це відео, але, в принципі, сподіваюся, що де-небудь вийде це знайти. А, ну і взагалі, я думаю про те, щоб знайти якого-небудь, не знаю, чи студента, чи школярика, і цей запропонувати, щоб він нам просто пости відбирав. І ось, умовно кажучи, просто людина буде брати пости а, для відео, там треба певна кількість символів зазвичай на одне відео. Людина відбирає, я озвучую і йде до монтажера. І потім, коли вже канал буде приносити дохід, то я просто буду оплачувати все це зарплатнею, тому що, ну, знов таки, це все така тема, яка, ну, якби це, це праця, друзі, це праця, і працю потрібно оплачувати. І ціль просто, аби канал сам себе, знов таки, оплачував, сам себе, <laughs> канал сам себе оплачував, і при цьому, аби я міг повністю присвятити себе на пошук там яких-небудь постів і так далі, просто щоб посидіти і з кайфом все озвучити. І давайте останню тему, яку я хочу зачепити, це про колаборації. Я хочу робити колаборації. Що це означає? Давайте так, трошки в вакуумі. Якщо, можливо, ви знаєте якогось блогера, якщо ви який-небудь блогер, який-небудь такий прикольний, так? Який-небудь блогер, і ви побачили це відео, будь ласка, хто, хто-небудь, хто, можливо, в тіктоці стоїть, будь ласка, наріжте цей момент, добре? Дорогі блогери, будь ласка, напишіть мені в телеграмі, якщо ви хочете просто взяти якусь свою думку висловити по поводу яких тем. Я з радістю буду з якимось блогерами співпрацювати, писати. Я хочу писати певним блогерам, яких я сам знаю, про те, що ось у мене є така тема, яка у тебе думка, яка у тебе, можливо, є історія. Ви просто, тобто, блогер озвучить цей пост, я додаю його відео просто ось як факт, що цей блогер є в цьому відео просто як один із постів. Я не знаю, для мене це просто така прикольна штука, щоб блогери реально могли поділитися своєю думкою на каналі, фактично просто озвучивши один пост. Вони озвучують самі, що, ну, умовно кажучи, вони написали одне голосове в умовному телеграмі, я це голосове перетворив в текст, додав на пост, і все, в нас є такий невеличкий цей, е, якби, колабораційне відео. <laughs> Колабораційне звучить це не так дивно. А, але сенс в тому, те, що це відео, в якому є блогер, і воно приємно. Давайте будемо чесними. Приємно, коли ти заходиш на відео якої-небудь людини, е, якого-небудь блогера, і чуєш голос знайомого тобі блогера. Е, умовно кажучи, не пам'ятаю, чиє це було відео, але я пам'ятаю, по-моєму, це було чи True Crime якесь відео, чи щось таке, те, що починалось відео буквально з вирізок з газет, які озвучували різні блогери. І ти сидиш такий, типу, о, я знаю цього блогера, я знаю того блогера, це ж прикольно, прикольно. І взагалі хотілося б, можливо, там, я не знаю, зробити яке-небудь відео повністю там про відповіді, ну, умовно кажучи, відповіді якогось, якихось блогерів, саме чисто блогери, там, українські блогери, що ви думаєте там про таку-то ситуацію? Або там, я не знаю, підписники умовного там Роми Генія, що ви думаєте про цю ситуацію? І, тобто, прикольно ж, як, як для мене, як для мене, це звучить щось як цікаво. Тобто, якщо ти дивишся якогось блогера, то це ж прикольно послухати, цікаво подивитися. І мені такі колаборації цікаві. Можливо, до когось залізти просто як в озвучення, знаєте, просто залізти, типу, позвучувати якісь фразочки або поділитися якоюсь своєю думкою. Дорогі блогери, якщо будете робити які-небудь відео про ігри, якщо що, то я геймдизайнер. На фоні досі йдуть мої ігри. <laughs> Е, я геймдизайнер, тож там, ну, той во, Можете мене запрошувати. Е, ну, коротше, друзі, скажу чесно, цілей багато, ідей багато. Останні декілька днів були дуже важкими. Морально, фізично, та й взагалі. І я просто сподіваюся, що у вас все буде добре. Давайте так. Я сподіваюся, що у нас канал виросте, що вам буде далі подобатись контент і що, в принципі, будете задоволені тим, що є. До речі, до речі, давайте раз ви додивились до відео, до кінця відео. Друзі, якщо хтось з вас там, я не знаю, тіктоки робить або ще щось таке, а хто-небудь, я не знаю, я дуже часто бачу відоси, типу, в тіктоці, де просто вставляють там які-небудь нарізання мила і зверху там які-небудь відоси. Якщо що, ви можете вставляти мої відоси в тему, я не проти. Але, ну, типу, просте прохання, де-небудь вказувати те, що це мої відоси, ну, тобто просто те, що це озвучив Сова. І якщо ви також тему робите, якщо вказуєте канал, то це взагалі прекрасно, ну, тобто прям повністю те, що там посилання на канал, це взагалі шикарно, але, звісно, це не завжди потрібно. А просто якщо буде банально впізнаваний голос, то дуже добре. Самі розумієте, те, що впізнаваний голос, це завжди прикольно. І, коротше, дорогі мої друзі, дякую вам за перегляд і гарного вам наступаючого нового року.